Це супер серія Балді. Він вивчив українську мову, ви прикидаєте? Українську мову. Добре його слухайте.
Добрий день. Вітаю у моїй школі.
Чуєте? Добрий день, добрий день. Хе-хе-хе. Що, Балді? Витривало метр, зошити. Та це прекрасно просто. Ой. Один, два, три, чотири, п'ять. Балді ззаду. Пограємо. Балді ззаду. Так, мені треба бісоду, щоб його нагнати. П'ять зошитів ми зібрали, тому що я один зошит.
Я-я-яць.
Оце підстава була. Оце була настояща підстава. Ви самі бачили. Мене підставляли з кожного боку. А Балді ще й летить, як навіжений. Вихід. Теж закритий. А, не доганяй мене.
Вітаю у школі Балді освіти та науки. Це я.
Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Балді. Але це не просто серія. Це супер серія Балді. Він вивчив українську мову, ви прикидаєте? Українську мову. Добре його слухайте. Добре слухайте. Так. Грати. Грати. Стиль класика, давайте, люби. Стиль класика. Зіграю хованки з Балді у ремастері оригінальної гри. Добре, добре, добре. Почати, почати. Завантаження. Просто ідеально, ви розумієте?
Оу, добрий день. Вітаю у моїй школі.
Чуєте? Добрий день, добрий день. Хе-хе-хе. Що, Балді? Витривало метр, зошити. Та це прекрасно просто. Математика наше все. <laughs>
Настав час для нашого улюбленого предмета математики. Дай правильну відповідь на три завдання. Вау! Мабуть, ти розумніший за мене.
Вау, каже, яй-яй-яй. То навіть говорити нічого не треба.
Чудово впорався. Супер, це правильно. Ти молодець. Ходи забрати нагороду.
Блискучий четвертак. Натисни на нього кнопкою взаємодії, щоб взяти.
Я-я-я. Добре, добре, то це ж прекрасно вообще.
Тоді, якщо знайдеш, де його використати, натисни кнопку речі, вибравши свій четвертак.
Це ідеально. Балді каже вам не сховатися, ха-ха. Тихо, він там говорить і говорить.
Так працюють речі, Петраєш?
Петрою, Петрою, добре. Блін, ну пацани красавчики, що зробили озвучку українську в цій грі.
Завдання один.
Так.
Два.
Мінус шість.
Відняти вісім до...
Він навіть говорить.
Чудово впорався.
Два.
Ага, а тисяч.
Що зараз буде? А чого він не говорить? Де він? Він там. Ну що, погнали? Так, два зошита з семи. Ми це вже приходили, так що для нас це буде легко. Буде легко, але... Я так хочу слухати, що вони говорять. Перший раз хочу слухати. О, тихо, тихо, хтось біжить. А з якого боку? Чуєте? Він теж цей малий по-українськи говорить. Давай поскачемо, що він там говорить. Так, давай, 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 давай. Так, п'ять плюс вісім. Скільки буде, хто знає? тринадцять, правильно. два плюс три, п'ять. Не знаю. Давай, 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 давай. Три зошити є. Він там. Встигнемо забрати це спереду чи не встигнемо? Надіюсь, що встигнемо. Він далеко. Я надіюсь просто. А може і не встигнемо? Давай, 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 підходь. Так, шість плюс три, дев'яточка. шість плюс вісім. Скільки буде? чотирнадцять. Не знаю. Давай, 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 давай. Він же близько. О, він же дуже близько. Чотири зошита у нас є. Я-я, оце... То би кожна гра була така українську. Не лише інтерфейс, а взагалі озвучка. Та то б ідеально було. Я думаю, що це буде. Ви пишіть в коментах, подобається вам чи не подобається. Я думаю, та що я думаю, я впевнений, що подобається. Так що лайк і комент вже. Хода. За те, що Балді знає українську. Давай, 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 давай. П'ятий зошит. Так, вісім мінус один, сім ка. один мінус чотири, мінус три ка. Не знаю. Неправильні відповіді. Давай, давай. Ой.
Пограємо!
Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Балді ззаду. Пограємо. Балді ззаду. Так, мені треба бісоду, щоб його нагнати. П'ять зошитів ми зібрали, тому що є один зошит. Пограємо, каже, оце? Це я розумію. Так, ми зараз купимо тут бісоду.
Один. Давай. Два. Три. Чотири. П'ять. Тихо, бо там їде той. Так, мені сюди, напевно.
Я бачу тебе, друже.
Хуліган.
Я би взяв щось смачне. Що? Нема нічого?
Я нічого не маю.
Нема нічого, нема проходу.
Так, давай, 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 давай.
Я
Що?
Є.
Нема нічого?
обіймаю людей.
Нема нічого.
Балді. Балді мене набив.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Вітаю, вітаю, давай, давай. Давай, давай, ти.
Це я.
Освіта і наука, демо стиль. А тут стиль вечірка, всі речі запаковані та перемішані. Добре. Стиль демо, помацай новий контент із школи Балді Плюс, яка зараз у дочасному доступі. Та то я знаю, давайте це просто. Круті фішки, дзеркало. Пройди стиль, вечірка, що, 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 що. Давай, давай. За бігом пройдемо. Нам головне слухати, що він говорить просто.
Оу, добрий день.
Оу, оу.
Вітаю у моїй школі.
Вітаю, вітаю. Балді каже, вам не сховатися.
Настав час для нашого улю...
Мінус чотири.
Супер, це прави.
Мінус один.
Вау!
Сім.
Мабуть, не віриться.
Я би вже ніколи Балді не грав, я би ніколи не грав.
Ти геній.
Але я як побачив це.
Ти молодець. Ходи забрати нагороду.
Це треба пограти. Я взяв нагороду.
Блискучий четвертак.
Добре.
Натисни на нього кнопкою.
Я знаю, знаю.
Завдання один. Не віриться. Ти ге...
Мінус один.
Не вірить.
Не віриться? Віриться, віриться. Я чую кожні двері, які ти відкриваєш. А що я зроблю з тими дверима, щоб ти їх не чув? Там є якась штука, щоб їх помастити, щоб вони не скрипіли. Добре, побігли. Зараз швидко, чик-чик. Сім зошитів знайшли. Все, до побачення. Я в описі кину ссылку на цей українізатор. Ви собі скачуйте і грайте. Українською, по-українськи. В Україні. Так, бісода, давай, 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 давай. Чикс. Бісода є, якщо що, Балді заполучить. Я чую, він десь ходить, але де? Десь далеко, походу. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Ножиці берем? Берем. Так, добре, вісім плюс два. Десяточка. три плюс чотири. Сімка. Не знаю. Неправильні відповіді мене нервують, Балді каже. Ту-ту-ту. О! Кабінет вчителя. А ні, то не вчителя, директора. А що? Директор теж може бути вчитель? Так, лише для вчителів. Добре, добре. Прикольно написали оце.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, тихо тут. Є. Є зошит. сім плюс шість. Ого, це тяжке, тринадцять аж. Двоєчка. Нульовочка. Добре. Скільки в нас зошитів? Чотири. Тихо, малий ще десь бігає. Чи хто то свистить? Малий. Та не чіпай мене, малий.
Давай. Так, я Балді не знаю де. п'ять плюс вісім, тринадцять? Напевно. Я щось Балді давно не бачу.
Пограємо! Оу, тепер мені
Це була пастка. Ви виділи, що це була пастка? Давай, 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 давай.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Третя спроба. Третя спроба, давай.
Це я.
Та я ж мав це пройти. Я піддаюся просто йому.
Оу, добрий день.
Ага, добрий день.
Вітаю у моїй школі.
Ні, то була пастка, чесно. Вони мене підставили.
Настав час для наш... Чудово впорався.
один мінус чотири мінус три.
Завд... Не віриться.
одинадцять.
Ти... Ага, а ти січеш.
Ага, ага, ага. Давай, давай, ти січеш.
Ти молодець.
Ти молодець.
Ходи забрати нагороду.
Я взяв.
Блискучий четвертак.
Блискучий четвертак.
Натиск. Завдання один.
Копійка. Мінус два.
Сім.
Ой. Я вже не добре розв'язав. <gasps> Три приклади не добре розв'язав. Це ще такого тут не було. Як я так недобре розв'язав? Це капець. Оце я ззаді стану. Яй-яй-яй. Ви виділи? Три приклади. Та бо то літо, канікули ти. Недобре розв'язав, так що ви вчіться. І підписуйтесь, хто не підписаний, бігом. Бігом. Взяли, підписалися. Витривалометр. Так, нуль плюс шість, шістерка. п'ять плюс сім, дванадцятка. Не знаю. Давай, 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 розворот. Ножиці треба взяти. Він же ззаду. Не догоне. <gasps> Може й догоне. Я не хочу грати.
Почали! Один, два, три, чотири, п'ять.
Два, три, чотири, п'ять.
Пау!
Папа. Чуєш, а він тому каже, пограємо Балді? Певно, ні. Балді йому як пограє, то. Мінус три. Давай, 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 розворот. Балді вже тут, може знов не встигну. А, ні, все нормально, встигаю. Так, мені треба купити бісоду. О! Ху, повезло. Я якраз біг. Так, добре, добре, бісода є там. Є тут, ми купили, добре. Якщо що, закинемо бісоду. В принципі, Балді далеко. Ми можемо зараз спокійно сюди зайти в кабінет, забрати ще один зошит. Оцей. Чи не можемо? Чи не вспіємо? Може і не вспіємо. три плюс сім, одинадцять. <gasps> Неправильні відповіді.
Йой-йой, Балді дістав. Я в нього кинув той. Та й...
Пограємо!
Один.
Один, два, три, чотири.
Два. Три. Чотири. То все цей малий гімнюк. Малий гімнюк з ту скакалку.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Я не розумію, що ніхто не може забрати на ту скакалку, чи що?
Це я. Оу, добрий день.
Оу-оу-оу. Добрий день.
Вітаю у моїй школі.
Вітаю, вітаю. шість плюс два.
Настав час для нас.
Та бо ми неправильно приклади розв'язували.
Не віриться. Ага, а ти ті чудово впорався.
Все, давайте тепер. Ідеальний захід і все, Балді. Все. Українську вивчу, вивчу.
Ти молодець.
Я провірив, всі слова добре розказуєш.
Ходи забрати нагороду.
Взяв нагороду.
Блискучий четвертак.
Добре.
На ти завдання один.
Так, вісім мінус п'ять.
Вісім. Відня. Ага, а ти чудово.
п'ять. нуль. нуль, нуль, неправильна відповідь. Хода. Розворот і хода. Що є, Балді? Аж потемніло тут. Так, добре. О, добре, що я не біг.
Треба мести, мести, мести.
А це хто таке говорить?
Треба мести, мести, мести.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Там ще й шкарпетка спереду. О, біжить. Я не бігаю, я нормально собі йду. Так, поки що все встигаємо ідеально. Забираємо цей зошит, той зошит, біжимо туди. Та не кричи, той малий далі там десь їздить. Один. Десять. Два. Все, я взяв ще й ножиці. Так що, якщо що, Балді вже там. Той побіг туди, добре. <gasps> Ні, він не видів, що я біг. Я вам чесно кажу, він не видів. Так що не говоріть мені, що видів. Так, добре, два мінус вісім, мінус шість. вісім плюс вісім, шістнадцять. Це я такого прикладу не знаю. Дід до вчительки математики, вона розв'яже. Так, добре, чотири зошити, ще три.
Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду.
Три з того боку. <gasps> Оп, а.
Я обіймаю людей до віку.
Йой, повезло. Давай, давай. А, Балді прийшов, він його не попхав чогось.
О, ні.
Балді вже тут. Я ззаді стану від Балді і, і буде мені. Тихо, Балді, будь ласка. Я ще й бігати вже не годен. Е, давайте його в той бік. Туди, до Бульба. Там, де Бульба. Є, Балді пішов. Я надіюсь, Бульба його не спине. Так, добре. Одинадцять. сім плюс чотири. Одинадцять. Що за приклади однакові? Вони що думали? Що, я не розумієшся? Добре, Балді аж там. Е, у нас є копійочка. Можемо піти і купити бісоду. І там ще одна копійочка.
І лишається два зошита. Бісода є, ножиці є, ще би ту шоколадку взяти. Де Балді? Він з того боку має бути. А він може тихонько і сюди прийти. А тут я був? Не був! Балді вже близько, так, бігом, чотири мінус сім. Мінус три. два плюс один, три. Не знаю, давай, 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 розворот.
Настав час замітати.
Хто замітати буде? Я не буду замітати. Так, Балді вже там.
Треба мести, мести, мести.
Ще один зошит. І тікаємо геть з цієї школи. Так, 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 де зошит? Де зошит? А де той зошит останній? Я вже забув, де він є, він десь збоку. Чекай, бо Балді ще так швидко ходить. Або тут, напевно.
Треба мести, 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 мести.
Чуєте? Я розумію, мене взяли швабра. А Балді що?
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Причепився теж до швабри? Давай, давай.
Це я.
Це я, каже, це я.
Оу, добрий день.
Оу, оу. Давай, давай, Балді.
Вітаю у моїй школі.
А що ж то так важко? Я просто давно не грав.
Настав час для наш...
Мінус два.
Ага, а, ага, а ти, ага, а ти січеш.
Три. Три. Ага, ага, ага. Січу, січу.
Ти молодець.
Січу капусту.
Ходи забрати нагороду.
Давай, чикс, чикс.
Блискучий четвертак. Натис.
Щось дуже важко.
Завдання один.
Мінус шість.
Супер, це пр...
Мінус один.
Ага.
Ноль. Ага. Все, все, все. Та не дусі вже страшне, я там щось недобре зробив. Вже сідує зразу. Добре. Ті, цього нема директора? Нема. Добре, йдемо тепер, ми пішли другим боком. Давайте з цього боку подивимося. З того протилежного боку там є два зошита. Один зошит зліва і два посередині. Так? Так. Треба, може, зайти бісоду взяти. Де Балді? Чує хтось його? Він десь ззаду далеко-далеко. Далеко-далеко, навіть не видно його. І там одні двері. Аво, вийшов. <laughs> Вийшов. Вийшов, щось хоче мені розказати. А що капці означає, я таки не знаю. Ноль. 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 А, третє не ноль. Я думав ноль. Що, Балді, ходи, ходи. <gasps> Та не хочу. Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Я не хотів скакати. Ху, директор не замітив. Не граємо. Каже, пограємо ще пізніше. Я ся з тобою вже награв. Давай, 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 розворот. Балді вже там. Шкарпетка, тікай геть звідси.
Я вже їду.
О, давай, давай, попхай мене.
Готовий ти чи ні, та я вже їду.
Молодець. Ще зараз сюди мене. Давай, давай.
Мести, мести.
О, копійку ще взяв.
Оу.
Чекай, чекай, я би бігом взяв.
Оу.
Беру зошит і ти мене знов пхаєш. Так, шість плюс сім. тринадцять. два мінус два. нуль. нуль. Він ще тут, він ще тут. Давай, чекай мене.
Я вже їду.
Є.
Готовий ти чи ні, та я вже їду.
Е, та я хотів туди зайти. Та ладно. Там ще одні двері будемо знати. І Балді дуже далеко. Це він мене відвіз. Давай ще вези.
Одружишся зі мною.
Добре. Так, вертаємося назад. Балді взагалі не чує. О, все, чую. Балді злосний. Бо мені оці допомогли. А, це самі перші двері. Яй-яй-яй. А Балді, мені здається, вже швидше йде. Та ясно злостився. А де він є взагалі? Де Балді?
Настав час замітати.
Давай, давай, не буду я замітати нічого. Так, вісім мінус один, сім. один плюс п'ять, шість. Не знаю. І останній зошит там з краю. Але по...
Мести, мести, мести.
погано, що в мене нема цього. Е, бісоди в мене нема. І шоколадки.
Дай мені щось класне. Спасибі за щедрий вклад.
На, бери копійку.
Я бачу тебе, друже.
Давай, давай. Бачиш мене, друже. Так, отут є бісода.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так. Добре. І шоколадку ми би ще взяли.
Бачу тебе, друже.
Або ладно. <laughs> Той сюди прийшов. Де Балді взагалі? Де він? Тут я був. Все, останній зошит з другого боку. У нас є дві бісоди. Нам би ще одну цю шоколадку. Все було ідеально. Та то і так ідеально. Подивитися, за вами пройдемо. Де Балді? Балді десь далеко. Лиш би за малий той не прийшов. Малий як прийде, це буде дуже погано. Тихо. Тихо, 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 добре. Підбіжимося трохи. Я не розумію, де Балді. Вообще його не чую. Ну десь ходить, але з якого боку? А вот там у двері. Сьомі. Берем їх, і в нас є бісоди дві. Балді ззаду. Балді сто процентів ззаду. Давай, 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 давай. Бери бігом зошит. Зошит беру, все буде супер. Вісім, два, ноль.
Мої вітання.
Ти зібрав усі сім зошитів.
Балді там.
Залишилось лише.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Ти на
Один, два, три, чотири, п'ять. Це капець, ви виділи? Що сі творило? Чекай, бо тут ще й директор.
п'ятнадцять секунд.
Диви, закрив чого?
Твоє покарання.
Бо я скакав чи що?
Завтра батьків до школи.
Завтра батьків до школи, каже. Я тебе дам зараз. Чотири, три, два, один. Ноль, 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 ноль. Де якийсь вихід? Рятуйте мене. Та йди ти! Один, два, три, чотири, п'ять.
Я вже їду.
Па-па, па-па.
Чи ні, та я.
Балді вже тут. Я-я-я, оце підстава була. Оце була настояща підстава. Ви самі бачили. Мене підставляли з кожного боку. А Балді ще й летить, як навіжений. Вихід. Теж закритий. А, не доганяй мене. Догнав, догнав, догнав і все. Все, давайте остання спроба.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Нам головне було послухати українську мову.
Це я.
Це я, а це я. Давай, давай, останній раз.
Оу, добрий день.
Останній раз.
Вітаю у моїй школі.
Зошит забрав.
Настав час для нашого...
Вісім.
Супер, це правильно.
Мінус два.
Супер.
Два.
Чудово впорався.
Воу, ти мислиш, каже.
Ти молодець.
Добре.
Ходи забрати нагороду.
Чекай, без зубу копійку.
Блискучий четвертак.
Добре.
Натисни. Завдання один.
Два.
Супер, це супер.
Шість. Два. Неправильної відповіді мене злять. Та не злися, не злися. Ти вивчив українську мову, вивчив. Значить, ти маєш бути довольний. Добре, давай, погнали. О, вже хтось йде. Тут. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Каже, я хочу пограти з кимось. Іди з Балді грайся, або з тим булем. Тихо, тихо, тихо. Я хочу пограти з кимось. Ну, це малий. Давай, бери бісоду. Лише для вчителів зайдемо, подивимося. Не хочу до заходити. За той при... А де? Виділи? Я лише відкрив двері, він вже тут. Тут все щось не так, як має бути. Три. Дванадцять. Два.
Добре, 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 добре. Погнали туди. Там той сі розвертаєш і до мене. Ти до мене сі розвертаєш? Так, чекай, давай ще сюди зайду.
Оу, ні.
Хто каже оу? Давай, давай, четвертий зошит. Краса. Один. Мінус один. Два. Добре, добре, добре. Дивись, дивись, біжить. Малий. Біжить за мною? О, нема. А цей ся тут звідки взяв? Добре, добре, Балді, все, все.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Ми хотіли почути українську мову. Ми її почули.
Це я.
Видите, що пише? Офігезно. І це офігезно грати українську мову по-українськи, чути українську і все українське. За це вартує поставити лайк, написати комент, підписатися, бо може хтось і не підписаний, я не знаю.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
І все, і чекайте нових серій. Дякую всім спонсорам каналу. Всім пока.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.